Ну от не можу я це більше приховувати. Так, я люблю аніме хлопчиків, особливо їх ось ці дурацькі види зброї по типу йо-йо. Але ви не переживайте, в історії людства було не менше реальних, проте прибацаних і непрактичних видів озброєння. От пам'ятаєте «Мрію», найбільший літак світу, розроблений на Антонові та який був знищений росіянцями. Так ось, задовго до цього летючого чуда Олег Антонов намагався створити справжній летючий танк. Нє, я не їбанувся, ця штукенція дійсно була виготовлена у вигляді прототипа у 1942 році. Але не для того, щоб як в GTA з читами літати на танку по небу, уявляючи себе залізною людиною чи невколупним і давити потім людей, падаючи їм на голову. Діло було в тому, що радянській армії дуже було потрібно якось ефективно доставляти бронемашини та танки на поле бою. Спочатку совєти прив'язували броню до днищ своїх бомбардувальників і скидали з невеликої висоти у потрібне місце так, аби машина не пошкодилась. Однак це вимагало скидання екіпажу окремо, щоб вони там не побилися при падінні у танку. Це як мінімум робило броню легкою мішенню для ворога, поки ті солдати спустяться і залізуть у своє корито. А якщо ще й трактор якийсь поруч проїжджав би, то ходи шукай потім свій танк у полі. Тому в результаті радянська влада вирішила замовити у Олега Антонова розробку якогось а-ля планера для швидкого десантування танків з людьми всередині. От признаюсь чесно, я би просто прикріпив до танка великий парашут з якимось гадостями на ньому і скидав би з неба, щоб німцям капець було обідно на таке дивитися. Але Антонов вирішив по-іншому. Він просто взяв танк Т-60 та додав до нього знімну люльку з великими дерев'яно-тканинними біплановими крилами та здвоєним хвостом. Розмах крил цього літанка становив аж, ого, 18 метрів, ну приблизно як мій хуй. Для порівняння, розмах крил F-16 всього 9,96 метрів. Але більше не значить краще, адже згідно з офіційною версією Радянського Союзу, якій би я на вашому місці довіряв так само, як жіночці на касі в АТБ, яка каже, що буде винна вам 10 копійок, відносно вдалий випробувальний політ нашого летючого танка відбувся 2 вересня 1942 року. Його буксирував бомбардувальник ТБ-3 на ледь не найбільшій потужності своїх і так модернізованих двигунів на швидкості у 130 км на годину. Але і то, ледве піднявши Т-60 на 40 метрів та ледь не перегрівши свої двигуни, літаку довелося скинути наш танк, аби не спричинити ПТП. Танк хоч і пропланував і приземлився десь у полі недалеко від випробувального аеродрому, але експеримент вважався провальним, адже навіть на ті часи Т-60 був не найпотужнішим і крутішим танком, а щось важче літачок би точно не підняв. Та і крила після приземлення потрібно було б якось скидати, на що витрачалося б навряд чи менше часу, ніж якби екіпаж окремо спускався на парашутах. От знаєте, я б дуже круто щас міг обманути вас на гривні, вписавши сюди рекламу якихось танків. Але Рекламодавці взагалі мені не пишуть на пошту. Тому можете підтримати моє виживання, ставши спонсором на Патреоні та BuyMeACoffee, де ви будете отримувати доступ до нових відео на багато днів раніше за інших та й зможете побачити немало унікального контенту. От пам'ятаєте, я розповідав вам якось про Ванюду, вогняне демонічне колесо з японської міфології. Так от британці, виявляється, теж любили японську культуру, бо інакше я не можу пояснити, яким чином вони додумалися до створення панджандрума. Або, як я його називаю, блять, мама, чого на нашу собаку їде величезна бомба на вогняних колесиках. Цей, без сумніву, геніальний бомбакат був вигаданий британцями як засіб прориву крізь грізну німецьку оборону на пляжах Нормандії. Ідея була доволі проста: встановити купу ракет на два величезних колеса, от прям до 70 ракет могли встановити британці, з'єднати ці колеса вісю, схожою на барабан, набитою вибухівкою, та спрямувати то все на німців. Бабах, поганців немає, всі щасливі, такі собі ширхьорт атак часів Другої світової. Але це ви, мої розумники, можете сказати. А якщо от воно, наприклад, наїде на камінчик чи ямку і пара ракет відірветься, тоді ж вся ця пекельна колісниця почне крутитися туди-сюди і буде нагадувати такий собі садовий шланг, який стріляє в різні сторони, попадаючи тобі на штани. І ось ти вже стоїш собі ніби обоссаний, так ще й собака за цим шлангом бігає як дурна. Собака, до речі, теж в історії панжандрума присутня. Під час одного з випробувань вже фіг зна якої версії цього чуда інженерії в січні 1944 року панжандрум запустили для показу військовому керівництву. Але, звісно ж, все пішло не так. Декілька ракет відлетіло і нашу бомбу на колесиках почало крутити туди-сюди. Врешті-решт панжандрум почав їхати прямісінько на фотографа, що стояв поруч з військовими і мав документувати все це дійство. І нормально так справився зі своєю роботою, як ви бачите. А от генерали від цієї чудобомби навпаки побігли в укриття, поки собака одного з армійських офіцерів чисто по приколу вирішив погнатися за однією з ракет, що відлетіла від колеса нашого бомбовоза. Сподіваюся, що з песиком все було добре, бо інфи я про нього більше не знайшов. Як ви розумієте, це був тотальний провал, і в результаті проєкт було закрито, залишивши нас з думкою, чому не можна було зробити щось типу звичайної ракети на колесиках замість прикріплення купи міні-ракет до колес, які постійно відлітають. В Bad Piggies не грали британці там чи що. А от німці, мабуть, грали, та ще й дуже любили дивитися Looney Tunes, інакше я не можу описати те, як їм в голову прийшло створити Крумляуф, або ж гвинтівку зі стволом різного ступеня вигину. Крумляуф з'явився у 1944 році, коли, скажімо так, німці вже розуміли, що скоро їм буде ГГВП. Вони програвали війну і впадали у відчай, тому були готові спробувати будь-що, щоб хоч якось переломити хід війни. І створення зброї, яка б могла стріляти під кутом, це ж потенційно саме те, що треба було для перемоги. Ти собі сидиш в укритті, не висовуєшся і стріляєш по ворогу.
Профіт. Крумляу випускався як у піхотному, так і у броньованому варіантах. Піхотні варіанти мали 30-градусний ствол, а броньовані версії використовували більш екстремальний 90-градусний вигин. Ось же ж вона перемога, навіть 15 травня чекати не треба, але щось пішло не так. По-перше, такого роду вигнутий ствол створював як мінімум неймовірний тиск газу всередині, через що такої конструкції вистачало, дай Бог, на 300 пострілів. Тут і зі звичайними прямими стволами періодично бувають проблеми з нормальним вильотом патрона. А коли патрон має йти ще по якійсь кривій траєкторії ствола, то як дипломований інженер КПІ можу сказати, що я ніхуя не розбираюся в інженерії. Але от в інтернеті кажуть, що кулі нерідко ламалися на цьому вигині та могли навіть відлетіти у дружніх солдатів, що стояли поруч, і в результаті ефективність вистрілу знижувалася до приблизно твого фінансового становища. Я взагалі всьому в інтернеті вірю, якщо що. Ви от знали, що якщо помазати пісюн содою, то... Ну і по-друге, Крумлауф був дуже неточним. Хоча ця зброя призначалася лише для використання на коротких дистанціях або щоб на броньованих машинах стріляти та відлякувати солдатів, що хочуть підбігти вибухівку причепити, але все рівно потенціал точності у цієї гвинтівки був як у твого кота, коли він сиренив лотока біля нього. Але от вусата гадіна це робить спеціально, а ось гвинтівка, як на мене, по-іншому себе має поводити. Їй богу, вже б краще пістолет до каски примотати і так стріляти. Точність така сама фігова буде, але хоч прикольно виглядає. Міг би так подумати Альберт Бекон Прат, але, на жаль, подумав він про таке у 1916 році в США, коли розробив свій новий винахід – пістолетний шолом. Як заявляв Прат, його розробка дозволяє несвідомо націлюватися на ворога та стріляти без використання ніг, рук та інколи очей. Наприклад, сидячи вночі на полюванні чи в засідці, чекаючи на ворогів, почувши підозрілий звук, голова стрільця інстинктивно поверталася у бік звуку і стріляла би. Як же стріляти без рук та ніг, ви запитаєте, а за допомогою ось цієї трубки, що йшла до рота. Потрібно було просто дунути та подути у трубку, після чого шолом би вистрілював. А якщо взагалі перевернути шолом, то його можна зручно використовувати як кухонне приладдя і варити там, наприклад, якусь мівіну, казав розробник. Ні, ну тут одразу видно, що це безсумнівно геніальна розробка, але мене трохи, звісно, хвилює, яким чином Прат хотів, аби солдат справлявся із віддачею від пострілу. Стріляти фіг зна куди в темноті може і прикольно було б, але якщо ти потім в неадекваті з шумом у вухах після пострілу намагаєшся воювати, то це, м'яко кажучи, хуйня із-під коня. Але хто я такий людина з 15 підписниками на Ютубі, щоб судити про великі розробки? Я взагалі вважаю, що ось ця штука на фото – це перший FPV-дрон. Знайомтесь з Highly Revised One Pony, або, як його люблять називати фанати усіх от мужиків з суперсилами в лосінах, зелений гоблін.
Це такого собі роду летюча платформа, розробка США 1950-х років, яка б могла використовуватися у різних сферах. Але військові дуже хотіли, аби це було щось по типу дрона-розвідника. Ось уявіть собі такі росарізи зараз. Не забувайте донатити на них, до речі. Всього було розроблено три версії цього чуда, і перший політ було виконано 27 січня 1955 року. Керування на диво було доволі простим. Якщо хочеш піднятися чи опуститися, то змінюєш потужність вентиляторів. А щоб направляти апарат у повітрі, солдату потрібно було лише правильно підлаштовувати рухи свого тіла. Але з розробкою кожної нової версії максимальна висота підйому хоч і збільшувалася, але це й збільшувало об'єм та вагу самої платформи. Та настільки збільшувало, що в останній третій версії вже неможливо було просто дригати тілом і довелося встановити на платформу гелікоптерний руль та сидіння. Ну от признайтеся, хоч це й виглядає достатньо ефектно, і я б точно хотів собі таку штуку ганяти за новим живчиком в АТБ, але подальшого розвитку цей апарат, на жаль, не набув. Основною причиною було те, що солдат в повітрі на цій платформі був дуже легкою мішенню для ворога, адже один-два постріли у вентилятора і ти вже падаєш з фіг зна якої висоти на землю. Там США ще й, до речі, аероцикли розробляли паралельно. Виглядає це ще менш безпечно для пілота, та й поза як ми не бачимо на Аліекспресі летючих глайдерів, то, як ви розумієте, цей проект також прикрили. А от що б я особисто хотів бачити у всіх огородах Рососісі, так це проєкт «Блакитний павич». Або ж іншими словами, гігантська, як колосальний титан, але не точно, ядерна міна, що була розроблена у 1954 році британськими інженерами, щоб потенційно використовувати проти Радянського Союзу, якби він захотів, наприклад, захопити собі й іншу частину Німеччини. Міни, як ви бачите, не були маленькими, кожна з них десь в 10 кілотон і була приблизно вдвічі потужнішою за бомбу, що зруйнувала Нагасакі. Під час розробки виникало немало проблем. Наприклад, а як же підірвати це все? Зробити їх просто мінами, чи встановити туди таймери, чи підірвати якось дистанційно. Однак найголовнішою проблемою була на диво погода. Взимку на півночі Німеччини температура часто падала нижче нуля, особливо під землею, що дуже легко могло б вивести міну з ладу. І вчені прийшли до геніальної, як на мене, думки. Ні, вони не встановили якогось роду обігрівач всередину. Вчені вирішили помістити курку всередину корпусу кожної бомби з достатньої кількості їжі, щоб вони могли вижити протягом 8 днів. Тепло від їхніх тіл підтримувало би саму міну в теплі, а курей, мабуть, би мали якось замінювати, допоки не наставав би час для детонації. Всього було замовлено 10 таких мін, але, на жаль чи на щастя, ця розробка ніколи не була застосована на практиці. Та й не факт, що більше ніж дві такі міни було створено взагалі, тому можете не перейматися за курочок і спокійно собі замовляти KFC. А, і до речі, прикол, ви знали, що одного разу відомий астроном якось помер, бо не сходив попісяти на вписці? Можете дізнатися про це детальніше у цьому відео, але тільки після того, як підпишетеся на канал і станете його спонсором.